Сьогодні поговоримо про те, як змінити види економічної діяльності фізичної особи-підприємця онлайн. Це просто, безкоштовно і зекономить вам час, який можна використати на щось корисне. Привіт! Мене звати Олексій, я займаюся впровадженням електронних державних сервісів і це чергова відеоінструкція по онлайн-послугам. Вже декілька місяців на сайті «Он-лайн будинок юстиції» працює можливість внесення змін до відомостей про фізичну особу-підприємця. Доступні усі безкоштовні зміни. Це зміна паспортних даних або ідентифікаційного коду, зміна громадянства, зміна видів економічної діяльності та зміна контактної інформації. І найцікавіше з цього переліку, на мою думку, це зміна КВЕД і зміна контактної інформації. Останнє я вважаю важливим, оскільки e-mail, телефон або адресу веб-сайту, яку внесено до Є Д Р, зможе побачити будь-хто, оскільки ці відомості відображаються у безкоштовному пошуку відомостей та у витязі з реєстру. Давайте подивимося, як це працює. Щоб скористатись послугою, треба зайти на сайт «Он-лайн будинок юстиції», який можна знайти в Google або за адресою онлайн мінджаст крапка гов крапка ю а. Послуга також є у каталозі всіх електронних сервісів на сайті уряду ка ем у крапка гов крапка ю а. Перше, що потрібно зробити, це виконати вхід. Натискаємо кнопку «Вхід» у правій верхній частині сайту, і тут перший важливий момент. Якщо у вас вже був аккаунт на сайті «Он-лайн будинок юстиції» з використанням e-mail та паролю, але ви не використовували свій електронний цифровий підпис, вам потрібно перейти за посиланням «Додати свій Е Ц П» і прив'язати електронний цифровий підпис до аккаунту. Якщо ви це не зробите, ви не потрапите взагалі до особистого кабінету на цьому сайті. Виконуємо вхід з електронним цифровим підписом. І далі, коли ми потрапили до персонального кабінету, наступне, що потрібно зробити, це обрати дію, яку ми вносимо. Для цього потрібно натиснути «Додати заяву» у правому верхньому кутку, обрати Державна реєстрація бізнесу, фізичні особи, Державна реєстрація змін до відомостей про фізичну особу підприємця. І тут другий важливий момент – це вибір регіону. Регіон повинен відповідати адресі реєстрації фізичної особи. У мене це Київ, Солом'янський район. Далі заповнюємо форму і обираємо тип змін, зміна видів економічної діяльності. Після цього потрібно додати всі види діяльності, що зазнають змін, що вилучаються або додаються. Їх можна знаходити за кодом або за назвою. Зараз знайду програмування. Так. Після внесення всіх видів діяльності, що зазнають змін, необхідно перемикачем справа визначити, чи додається цей вид діяльності, чи вилучається і чи становиться цей вид діяльності основним. Коли ви заповнили форму, натискаєте «Подати заяву», перевіряєте, чи все вірно було зазначено, тут буде прев'ю документу, що підписується, Та накладаєте електронний цифровий підпис. Одразу, як тільки ви підписуєте документ, він направляється на розгляд. Що відбувається далі? Заяву мають розглянути протягом одного робочого дня, а результат розгляду заяви надійде в тому числі на адресу електронної пошти, вказану при реєстрації на онлайн-будинку юстиції. Перевірити, чи було внесено зміни до відомостей, можна, скориставшись безкоштовним пошуком відомостей Є Д Р. Посилання на нього я надам у описі до цього відео. Цю послугу реалізовано Фондом Східна Європа, Державним агентством з питань електронного урядування України та Міністерством юстиції України у рамках швейцарсько-української програми EGAP. І це все, що я хотів розповісти про онлайн-сервіс внесення змін до відомостей про ФОП. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, робіть репост. Якщо вам цікава тема електронних сервісів, підписуйтесь на мій YouTube канал. Дякую за перегляд. Побачимось!